День сьогодні особливий, урочистий, визначний. Він по-своєму щасливий, але трішечки сумний. Наші любі дошкільнята залишають дитсадок. Ми до школи проводжаємо наших любих діточок. Тож хай лунають звідусюди веселі оплески гучні. Ми починаємо. Зустрічайте! До зали йдуть випускники. Дозвольте вам представити наших зіркових випускників.
Наші неперевершені Міра Кольчевська та Женя Шмідько. Зустрічайте!
Наші ніжні та відповідальні Мія Ковган та Артем Загнітецький.
Чуттєві та доброзичливі Меланія Королевська та Артем Бондар.
Спортсмени та активісти Вероніка Кан та Макар Малютін.
Ефектні та комунікабельні Єсенія Юркова та Даниїл Буйденко.
Випускники, які вміють постояти за себе, Оля Олексієнко та Лев Березовський.
Розумні та красиві Марта Олійник та Олег Дармостук.
Романтичні та здібні Маша Ошкало та Женя Продан.
Добрі та турботливі Софія Голубенко та Даниїл Копил.
Яскраві й талановиті Аріна Терещенко та Олів Комілов. Зараз прошу всіх присутніх в залі вшанувати хвилиною мовчання наших полеглих героїв, які